шістнадцять. Поки ми їхали, я розповідала про все, що видно з вікон. Про Неман, великі хмари, будівлі, вулиці, навіть дерева. Люди схлипували, Литва ніколи не видавалась такою прекрасною. Квіти буяли неймовірними кольорами на тлі червоного пейзажу. А ми їхали крізь нього. І на, ваго... і на... і на вагоні нашому було написано «Злодії та повії». Минуло дві години, і потяг став сповільнюватися. Ми підходимо до станції, сказала я. Що там написано на знаку? Спитав Лисий. Я почекала, доки потяг наблизиться. Вільнюс. Ми у Вільнюсі, тихо промовила я. Вільнюс – столиця. Ми вчили в школі історію. шістсот років тому великому князеві Гедиміну наснився сон. Він побачив залізного вовка, який стояв на високому пагорбі. Він спитав у жерця про цей сон. І той сказав князеві, що залізний вовк – це знак великого, прекрасного і могутнього міста. Ліно, чи, чи можна з вами поговорити? Останні з моїх однокласників уже виходили. Я підійшла до столу вчительки. Ліно, промовила вона, склавши руки на столі, як видається, ви більше любите спілкуватися, ніж учитися. Вона відкрила теку, що лежала перед нею. Шлунок у мене підкотився до горла. У теці лежали записки, які я писала однокласницям із картинками. Зверху лежав малюнок із грецьким ню і портрет нашого красеня історика. Оце я знайшла серед сміття і поговорила з вашими батьками. Руки в мене затрусилися. Я перемалювала фігуру з бібліотечної книжки. Вона підняла руку, зупиняючи мене. Ви не лише любите спілкуватися, ви, до того ж, обдаровані художньо. Ваші портрети, вона трохи помовчала, крутячи в руках малюнок, захоплюють. У них помітно не по ваших руках глибока емоція. Дякую, видихнула я. Гадаю, ваш талант нам далі розвивати не до снаги. Однак у Вільнюсі є літня програма. У Вільнюсі? Вільнюс від Каунаса в кількох годинах їзди. Так, у Вільнюсі. Наступного року, коли вам мине шістнадцять, ви зможете спробувати свої сили, щоб вас туди взяли. Якщо приймуть, то будете нам там навчатися з, най... з найбільш обдарованими художниками Північної Європи. Вас би таке зацікавило? Я щосили постаралась про... проковтнути хвилювання, щоб спромогтися на слово. Так, пані Пранене, мені було б цікаве. То, то я хотіла б вас рекомендувати. Ви заповните оголошення, дасте зразки вашого малювання, сказала вчителька, передаючи мені теку з записками і малюнками, і ми якнайшвидше відправимо їх у Вільнюс. Дякую вам, пане Пранене, сказала я. Учителька всміхнулась і відкинула на спи... і відкинулась на спинку стільця. Мені самій приємно, Ліна. Маєте талант. У вас попереду великі успіхи. Хтось виявив розхитану дошку за речима в задній стінці. Йонас підповз туди і відхилив ту дошку. Що видно? Там якийсь чоловік за дверима, сказав Йонас. Партизани, сказав Лисий. Вони намагаються нам допомогти. Приверни його увагу. Йонас висунув з- з- за дошку руку і спробував помахати партизанові. Він іде сюди, сказав Йонас. Тихо.
Вони відчіпляють вагони з людьми, сказав чоловічий голос. Ділять ешелон на два. Він побіг назад до лісу. На віддалі пролунали постріли. Куди везуть чоловіків? Спитала я. Може, до Сибіру, сказала пані Римене. А нас кудись іще. Мені більше подобалось подума- думати про Сибір, коли вже тата везуть туди. Брязкав і рипів метал, потяг розділяли, а потім почувся інший звук. Слухайте, сказала я. Чоловіки. Звук гучнішав, гучнішав, вони співали на весь голос. Андрюс приєднався, і мій братик, і сивий чоловік, і врешті лисий також. Усі співали наш гімн «Литво, вітчизно наша, ти земля героїв». Я заплакала. сімнадцять. Голоси мужчини з тих інших вагонів звучали гордо і впевнено. Батьки, брати, сини, чоловіки. Куди вони їдуть? А ми куди? Жінки, діти, старі, скалічені. Я витирала сльози носовичком і дозволила іншим теж ним скористатися. Коли мені його повернули, я замислено подивилась на нього. На відміну від паперу, носовичок без шкоди переходить з рук у руки. На ньому я малюватиму для тата. Поки я обмірковувала свій план, жінки у вагоні весь час клопоталися немовлям, яке, здається, не годувалось. Пані Ремене вмовляла: «Ону, не здаватись і пробувати знову і знову». «Давай, давай, Люба. Що там таке?» – спитала мама в темряву вагона. «Она», – сказала пані Ремена, – у неї протоки забиті, і вона занадто зневоднена. Дитина не може ссати. Попри всі намагання пані Ремени, здається, нічого не допомагало. Ми їхали день за днем, зупиняючись невідомо де. енкаведисти намагалися зробити так, щоб нас ніхто не побачив, а поспішати їм було їм не було куди. Ми з нетерпінням чекали тих денних зупинок, лише тоді відчинялись двері, і ми мали світло і свіже, свіже повітря. Одна людина, два відра. Трупи є? Питали охоронці. Ми домовлялись виходити по відра по черзі, щоб кожен міг отримати змогу вийти з вагона. Сьогодні була моя черга. Я мріяла про те, що побачу блакитне небо і відчую сонце на обличчі, а перед тим пішов дощ. Ми всі зібралися і стали підставляти кухлі та всілякі посуди, щоб набрати дощової води. Я закрила парасольку, струшуючи, струшуючи воду на хідник. З ресторану вийшов добродій у костюмі, швидко під, підскочив під крапель у бік. «Ой, даруйте, пане!» «Не турбуйтесь, панно», – сказав чоловік, кивнув і торкнувся капелюха. З ресторану дихнуло запахом смаженої картоплі та м'яса з приправою. Вийшло сонце, позолотивши бетон і зігрівши мені потилицю. Чудово! Вечірній концерт у парку не скасують. Мама хотіла забрати, зібрати кошик, щоб ми разом повечеряли на траві під місяцем. Крутячи парасольку, щоб застібнути, я аж підскочила. На мене з калюжі під ногами дивилось обличчя. Я розсміялась. Це ж я! І всміхнулась до свого відображення. Краї калюжі виблискували на сонці, навколо мого обличчя виходила гарна рамка. Раптом позаду мого відображення щось змінилось, наче якась тінь з'явилась. Я озирнулась.
Із хмар вигинала з дугою пастельна веселка. Потяг сповільнював хід. «Швиденько, Ліно, відра в тебе?» – спитала мама. «Так». Я підійшла до дверей, коли потяг зупинився, я стала чекати на звук. Чоботи й брязкіт. Двері прочинилися. «Одна людина, два відра. Трупи є?» – крикнув енкаведист. Я кивнула, готуючись вийти. Охоронець відступив, і я стрибнула з вагона. Послизнулася на, затер... на затерплих ногах і впала в грязюку. «Ліно, як ти?» – почувся мамин голос. «Давай!» – гаркнув охоронець, за чим видав довгу російську лайку і плюнув на мене. Я встала і подивилась вздовж ешелону. Небо було сіре, дощ не стихав, почула крик і побачила, як у багнюку викинули бездиханне дитяче тіло. Жінка хотіла стрибнути за тілом дитини, їй вдарили прикладом в обличчя. Викинули ще одне тіло. Смерть почала збирати свій урожай. «Не стій, Ліно», – сказав із вагона сивий. «Швиденько там з відрами». У мене було таке відчуття, ніби я марю в лихоманці. У голові паморочилось, ноги не слухались, я кивнула і подивилась вгору, у вагон. На мене дивилось одне поверх одного кілька облич. Брудні обличчя. Андрюс курив і дивився в інший бік. Синці в нього ще не минули. З-під вагона текла сеча, дитина Она кричала, я бачила мокре зелене поле. «Іди сюди», – казало воно, – «біжи». Може, треба, може й треба, подумала я. Ну ж бо, Ліно. Що з нею? Почулося у вагоні. Біжи, Ліно. Відра вислизнули з моїх рук, і я побачила, як, як з ними пошкандибав Андрюс. Я просто стояла, стояла і дивилась на поле. «Ліночка, повертайся», – просила мама. Я заплющила очі, дощ хлюпав на моїй шкірі, волосі. Я побачила татове лице, яке визирає з освітленої сірником діри в підлозі вагона. Я розумію, що це ти, так само, як ти пізнаєш руку Мунка. Давай! Наді мною нависло обличчя енкаведиста. Він дихав перегаром, він схопив мене під руку і викинув у вагон. Повернувся Андрюс із відром води й відром сірої баланди. «Сподіваюсь, ти добре скупалась», – сказав він. «Що ти там бачила, дівчинко?» – допитувався лисий. «Я? Я бачила, як енкаведисти викидали з потяга мертві тіла в багнюку двох дітей». Люди тихо охнули. Двері вагона захряснулися. «А скільки було тим дітям?» – тихо спитав Йонас. «Не знаю. Вони далеко були». Мама в темряві розчісувала моє мокре волосся. Мені хотілося бігти, прошепотіла я їй. Може, можу тебе зрозуміти, відказала мама. Можеш? Ліна, ну як же не зрозуміти бажання втекти звідси? Але, як твій тато сказав, нам треба триматися разом. Це дуже важливо. Але ну як же, як же вони просто вирішили, що ми худоба якась? Вони ж нас навіть не знають, сказала я. Ми знаємо, хто ми, сказала мама. Вони не праві і ніколи не давай їм переконати нас у чомусь іншому. Ти зрозуміла? Я кивнула, але також і розуміла, що деяких людей вже переконали. Я бачила, як вони безнадійними обличчями затуляють руки перед охоронцями. Мені хотілося всіх їх намалювати. Коли я поглянула на вагон з надвору, всі здалися мені хворими, зізналася я мамі. Але ми не хворі, сказала мама. Ми не хворі. Скоро ми знову будемо вдома. Коли решту світу дізнається, що, що коїть Радянський Союз, цьому покладуть край. Що, правда?
вісімнадцять. Ми не були хворі, а от інші люди так. Щодня на зупинці ми визирали з вагона і лічили викинуті тіла. Щоразу їх ставало дедалі більше. Я помітила, що Йонас відстежує кількість дітей, ставить позначки камінцем на дошці підлоги. Я дивилась на ці позначки і уявляла над кожною намальоване личко, волосся, очі, ніс, рот. Люди прикидали, що ми рухаємося на південь. Той, кого ставили на чатах біля діри, вигукував, що написано на знаках і табличках, коли ми їх проїжджали. Від тремтіння вагона в мене затерпли ноги, від смороду голова обважніла, а все тіло страшенно свербіло. Воші кусали понад лінією волосся, а за, за вухами, під пахвами. Ми проїхали Вінь, Вільнюс, Мінськ, Оршу, Смоленськ. Міста я записувала чорнилом на носовичку. Щоразу, коли відчиняли двері і з'являлося світло, я додавала деталі і знаків, які тато розпізнає. Наші дні народження, наші дні народження, був там і Вілкас, вовк. Малювала я лише посередині, а довкола зобразила багато рук, які торкаються пальцями. Під тими руками я написала «Передайте далі» і намалювала литовську монетку. Коли, нос... Коли носовичок скласти, напису не було видно. «Малюєш?» – прошепотів сивий чоловік, який накручував годинник. Я підскочила. «Я не хотів тебе налякати», – сказав він. «Я не скажу нікому. Я б хотіла передати це батькові», – сказала я тихо, щоб він міг нас знайти. Гадаю, я б могла передати цей носовичок так, щоб він урешті дійшов до нього. «Розумно», – сказав чоловік. «Він у цій дорозі ставиться до мене добре. Чи можна йому довіряти? Мені треба дати це комусь, хто міг би зрозуміти, що це важливо, і передав далі. Я б міг тобі допомогти», – сказав він. Ми їхали вісім днів, а тоді потяг смикнувся і став сповільнювати рух. Біля діри віконечка чергував Йонас. Там ще один потяг, їде в протилежний бік, зупинився. Наш вагон ледве тягся, дедалі втрачаючи швидкість. Їдемо повз нього, там чоловіки. Вікна у вагонах відчинені, сказав Йонас. Чоловіки? Перепитала мама. Вона швидко пробралась до вікна, помінялась з Йонасом місцями і щось крикнула по-російськи. Там відповіли. Її голос став енергійнішим, вона заговорила швидко, набираючи в груди повітря між запитаннями. «Бога ради, жіночка», – сказав лисий, – «чи не могли б ви припинити бесіду і сказати, що діється? Хто це такі?» «Солдати», – сказала збуджена мама, – «вони йдуть на фронт. Між Німеччиною і С Р С Р війна. Німці входять у Литву», – крикнула вона. «Чуєте? Німці в Литві!» Люди в вагоні збадьорились, Андрю з Йона... Андрю з Йонасом весело зарепетували, панна Грибайте заспівала, Йонасом весело зарепетували, панна Грибайте заспівала, «Поверніть мене на батьківщину!» Люди стали обійматися і кричати «Ура!» Тільки Она мовчала. Її дитина померла. дев'ятнадцять. Потяг із російськими солдатами поїхав далі. Двері відчинилися, Йонас вискочив із відрами. Я подивилась на Ону. Вона все прикладала мертву дитину ротиком до груді. «Ні», – цідила вона крізь зуби, гойдаючись з боку в бік. «Ні, ні».
Підійшла мама. О Боже, мені так шкода. Ні! Закричала вона, притуляючи до себе немовля. Мої пересохлі очі наповнились гарячими слізьми. Ну чого плакати, нарікав Лисий. Ви ж знали, що так буде. Що тут дитині їсти? Воші чи що? Ми всі, ви всі недоумки, так воно й краще. Коли я помру, то, сподіваюсь, у вас стане розуму мене з'їсти, якщо вам так жити кортить. Він і далі щось бурчав, бурмотів, сердився. Слів було не розібрати. Я чула тільки сам голос, який бився в моїх вухах. Кров пульсувала в грудях, підіймала шию до голови. «Будь ти проклятий!» – крикнув Андрюс і, хитаючись, рушив на лисого. «Якщо ти, дідо, зараз не стулиш пельку, я тобі язик вирву, так і зроблю. Тобі оці радянські добренькими здадуться». Ніхто нічого не сказав, ніхто не спробував зупинити Андрюса, навіть мама. Мені стало легше, немов я сама вимовила ті слова. «Ти ні про кого, крім себе, не думаєш», – не вгавав Андрюс. «Коли німці випхають совєти з Литви, ми тебе на, на, на коліях залишимо, щоб ніколи більше не бачити. Хлопче, ти не розумієш. Німці не розв'яжуть нашу проблему, вони створять нову», – сказав Лисий. «Оті чортові списки», – пробурмотів він, – «тебе ніхто слухати не хоче, ясно». «Оно, Люба», – сказала мама, – «дайте, будь ласка, дитину». «Не віддавайте їм», – благала Она, – «будь ласка». «Ми не віддамо її охоронцям, я обіцяю», – сказала мама. Вона востаннє оглянула маленьку, перевірила її серце і дихання. Ми її згорнемо в щось красиве. Вона, она схлипнула. Я пішла до відчинених дверей віддихатись. Повернувся Йонас із відрами. «Чому ти плачеш?» – спитав він, залазячи у вагон. Я похитала головою. «Ну що сталося?» – не відступався Йонас. «Маленька померла», – сказав Андрюс. «Наша маленька?» – тихо перепитав він. Андрюс кивнув. Йонас поставив відра, він подивився на маму, в руках якої була сповита дитина, потім на мене, присів, дістав із кишені камінець і поставив на підло... підлозі ще одну позначку. На хвилю завмер, а потім почав бити каменем по тих позначках дедалі сильніше і сильніше. Він так бив, що я злякалась, що брат може зламати руку. Я зробила рух у його бік, Андрюс зупинив мене. «Нехай», – сказав він. Я невпевнено подивилась на нього. «Краще хай звикне», – сказав він. «До чого звикне? До нестримного гніву? Чи до такої глибокої печалі, немов з тебе вирвали серцевину і згодували тобі ж із брудного відра?» Я подивилась на Андрюса, його обличчя ще, ще залишало опухлим. Він помітив мій погляд. «А ти звик?» – спитала я. М'яз на його щелепі смикнувся. Він витяг з кишені недопалок цигарки і закурив. «Так», – сказав він, випускаючи дим. «Я звик». Люди обговорювали війну, казали, як, як німці нас порятують. Уперше Лисий мовчав. Я гадала, чи не сказав він про Гітлера правду, чи не вийде, що ми зміняємо серп і молот на щось іще гірше. Здається, ніхто так не вважав. Тато міг би сказати напевне. Він завжди знає про всяку всячину, тільки от зі мною ніколи про те не говорив. А з мамою так. Іноді вночі я чула з їхньої кімнати шепіт і бурмотіння. Я знала це. Це означає, що вони розмовляють про совєти.
Я, я продумала про тата. Чи знав він про війну? Чи знає, що, що в нас усіх воші, що ми збилися докупи, серед нас мертве немовля? Чи знає, як я за ним сумую? Я стиснула в кишені, в кишені носовичок, уявляючи собі татову усмішку. «Ну не рухайся», – нарікала я. «А в мене спина засвербіла», – лукаво усміхнувся тато. «Ні, ти просто хочеш, щоб мені було складніше», – дражнилась я, намагаючись уловити його ясні блакитні очі. «А я тебе перевіряю. Справжні художники повинні бути здатні вловити мить», – відказав тато. «Але якщо ти не будеш сидіти спокійно, в тебе очі вийдуть косо», – мовила я, наводячи олівцем тінь по краю обличчя. «А вони й так косі», – сказав тато, сказав тато і звів очі до, перені... до перенісся. Я засміялась. «Що чути від Йоанни?» – спитав тата. «Останнім часом щось нічого. Я їм надіслала малюнок того будиночку в Ніді, який їй минулого літа сподобався. Вона мені навіть не відписала. Мама каже, що вона картинку отримала. Просто з навчанням клопоту має багато». «Так і є», – сказав тато. «Вона ж, ти знаєш, хоче стати лікаркою». Я знала. Йоанна часто говорила про медицину і про те, що хоче вивчати, вивчитися на педіатра. Вона постійно переривала мені е, малювання розповідям про мої сухожилля чи суглоби. А, а, а якщо я, до того ж, іще й чхала, Йоанна одразу зачитувала мені список інфекцій, які мені до вечора заженуть у могилу. Минулого літа, коли ми були на канікулах у Ніді, вона познайомилась з хлопцем. Я щовечора чекала її розповідей про подробиці побачень. Йоанні було вже сімнадцять, вона була мудра і досвідчена, а також мала книжку з анатомії, яка мене просто зачаровувала. «Ну ось», – сказала я, завершуючи малюнок, – «що скажеш? А це що?» Тато показав на папері. «Мій підпис». «Підпис? Це якісь карлючки. Ніхто ж тут твоє ім'я не розпізнає». Я знизила плечима. «А ти розпізнаєш», – сказала я. Ми рухались далі і проїхали Урал. Панна Грибайте пояснила, що Уральські гори – це межа Європи і Азії. Ми в'їхали в Азію, іншу частину світу. Люди казали, що ми прямуємо до Південного Сибіру, може навіть до Китаю чи Монголії. Три дні ми намагалися тихцем винести з вагона Онину дитину, але щоразу біля дверей перебував охоронець. У вагоні стояв нестерпний запах розкладання. Мене нудило. Она врешті погодилась скинути мертву дитину в туалетну діру. Вона стояла над отвором на колінах, плакала і притискала до себе згорток. «Ну, заради Бога», – стогнав лисий, – «да приберіть її вже, дихати нема чим». «Тихо!» – прикрикнула на нього мама. «Не можу», – схлипувала Она, її розчавить на рейках. Мама пішла до Они, не встигла вона наблизитися, як пана Грибайта вихопила вона з повиток і вкинула в діру. Я ахнула. Пані Ірмена скрикнула. «Ну, от і все», – сказала пана Грибайте. Таке завжди легше зробити сторонній людині. Вона витерла руки об сукню і поправила волосся, зібране у гульку. Вона обійняла маму і заплакала.
Йонас прив'язався до Андрюса, майже не відходив від нього. Він весь час ніби сердився і був зовсім не такий милий, як удома. Андрюс навчив його кількох російських жаргонних слів, які я чула від енкаведистів. Мене це лютило. Я розуміла, що колись трохи вивчу російську, але ця думка мені була ненависна. Якось пізно ввечері я побачила, як обличчя Йонаса освітлює вогник цигарки. Коли я поскаржилась мамі, що він палить, та сказала дати йому спокій. «Ліна, я щовечора дякую Богові, що в нього є Андрюс. І ти теж дякуй», – сказала вона. Мій шлунок сам себе перетравлював, голодні болі поверталися з безжальною регулярністю. Хоча й мама намагалася зробити так, щоб ми, щоб ми мали чіткий режим, я інколи дрімала вдень. Якось мої повіки вже стулялись, коли я почула крик у вагоні. Кричала жінка. «Як ви могли? Чи ви здуріли?» Я сіла й стала роззиратися, що ж діється. Над Йонасом і Андрюсом стояла пана Грибайте. Я постаралась прийти до них. Це ж Дікенс, як ви посміли? Ви перетворюєтесь на таку худобу, з яку вони нас мають. Що сталося? – спитала я. Твій брат і Андрюс курять цигарки, – закричала вона. Мама знає, – сказала я. З книжок! Вона сунула мені в обличчя обкладинку. У нас цигарки закінчились, негучно сказав Йонас. Але в Андрюса був тютюн. Пано Грибайте, сказала мама. Я дам цьому раду. Оці радянські заарештували нас за те, що ми розумні освічені люди. А курити сторінки книжок – це, ну, от що скажете? Спитала пана Грибайте. Де ви взяли цю книжку? Дікенс, у мене у валізі були записки Піквікського клубу. Мені їх бабуся подарувала на Різдво, коли ще була жена, жива. Йонасе, ти взяв мою книжку? Як ти міг? Ліна, почала мама, я взяв твою книжку, сказав Андрюс. Я винен. Так, ти винен, сказала пана Грибайте. Розбещуєш цього хлопчика, як не соромно. Пані Арвідене спала на іншому кінці вагона і не мала гадки про те, що сталося. Ти ідіот, крикнула я Андрюсові. Я тобі книжку знайду, сказав він. Не знайдеш, це був подарунок, сказала я. Йонасе, мені цю баб... книжку бабуся подарувала. Вибач, сказав Йонас, опустивши очі. Мені шкода. А тож, крикнула я. Ліно, це я придумав, сказав Андрюс. Він не винен. Я тільки відмахнулась. Нічого, хлопці завжди такі дурні. Двадцять один. Тижні. Я вже згубила лік часу в дорозі, перестала дивитися, як із вагонів викидають трупи, щоразу, коли потяг рушав за ним, лишалися, лишалися на землі тіла. Що подумають люди, якщо їх побачать, чи поховають їх, чи справді вважатимуть, що вони злодії та повії. Відчуття в мене було таке, наче гойдаюся на, мая... на маятнику. Щойно мене заносило в найглибшу безнадію, маятник хитало до якихось маленьких радощів. Одного разу, наприклад, ми зупинились одразу за Омськом. Там стояла маленька будочка. Мама підкупила охоронця, щоб її випустив, пробігла з повним подол- подолком чогось важкого. В вагоні опустилась на коліна і розстелила спідницю. Цукерки, іриски, льо... льодяники, чорна лакри... лакриця, цілі гори жуйок та інших ласощів райдугою лягли перед нами.
скочуючись на підлогу. Яскраві кольори – рожевий, жовтий, зелений, червоний. І для всіх. Діти верещали і стрибали від радості. Я вкинула в рот жуйку. У моєму роті вибухнув цитрусовий смак. Я розсміялась, а Йонас сміявся зі мною. А для дорослих знайшлися цигарки, сірники і чорний шоколад. Там не було хліба чи чогось такого серйозної їжі, пояснила мама, розподіляючи скарги, ці скарби. І газет не було. Діти радісно обіймали маму за ногу, дякували їй. Дурна жінка, чого ви витратили власні гроші на нас? Питав Лисий. Бо ви голодні й утомлені, сказала мама, даючи йому цигарку. Я знаю, що ви б зробили таке для моїх дітей, якби їм це було треба. Та, буркнув він і відвів очі. Через два дні, виходячи з відрами, Андрю знайшов овальний камінець, у якому зблискував кварц, і ще якісь мінерали. Камінець ходив по руках, усі охали й ахли. Пані Арвідене жартома прикладає його до пальця, що було схоже на камінь із коштовного персня. А ви не знали, казала вона, я принцеса вагона. Ми сміялись, люди всміхались. Я майже не впізнавала їх. Я поглянула на Андрюса, усе, усе його лице освітлювала усмішка. І він невпізнанно змінювався. Він був красивий з усмішкою. двадцять два. Через шість тижнів і через три дні без харчів потяг спинився. Двері не відчинилися. Лисий, який стежив за нашим пересуванням, за, та, за пересуванням таблич, табличок, помітними в діру вікна, вікна, прикидав, що ми десь на Алтаї, на північі від Китаю. Я намагалася визирнути в щілину між дошок, але на дворі було темно. Ми стали стукати в двері, ніхто не прийшов. Я подумала про хлібину, яку тоді лишили на підвіконні, ще теплу, пухку, просто з печі. Зараз би хоч шматочок, ну хоч маленький. Шлунок горів від голоду, в голові калатало, я скучила за малюванням на справжньому папері, за світлом, при якому добре видно. Мене страшенно втомило постійне перебування серед людей. Їхній кислий віддих постійно відчувався на всьому тілі, на ліктях, колінах, на спині. Іноді хотілося просто всіх розштовхати, але це б не допомогло. Ми були наче сірники в маленькій коробці. Настав пізній ранок, і почулося клацання. Відчинили охоронці і сказали всім виходити. Нарешті. Від разючого денного світла я затремтіла всім тілом. На совочку написала «Алтай». «Ліно, Йонасе, приходьте і зачешіться», – сказала мама. Вона розправила нам одяг, що було марною працею, і допомогла мені вкласти косу навколо голови короною. Від цього голова засвербіла ще дужче. Не забувай, нам треба триматися разом. Не відходьте, не розбрідайтеся. Ви зрозуміли? Ми кивнули. Мама досі міцно стискала пальто під пахвою. «Де ми?» – спитав Йонас. «Нам води дадуть?» «Ще не знаю», – сказала мама, поправляючи вже своє волосся. Вона дістала тюбик помади, яка дещо підтала, і слабкою рукою підвела губи. Йонас усміхнувся, мама йому підморгнула. Енкаведисти тримали гвинтівки на поготові. Сонце зблискувало на гострих багнетах, таким можна було проткнути людину за півсекунди. Пана Грибайте і пані Рімена спочатку допомогли вийти малим дітям, а за нами вийшли ми. Андрюс і сивий пан винесли з вагона лисого.
Пані Грибайте і пані Ремене спочатку допомогли вийти малим дітям, а за, за ними вийшли ми. Андрюс і сивий пан винесли з вагона лисого. Були ми не на станції, то була широка, глибока долина, оточена лісистими пагорбами. Далі видніли гори. Небо ще ніколи не було мені таким синім, таким прекрасним. Від яскравого сонця доводилося затуляти очі. Я глибоко вдихнула і відчула, яке свіже, чисте повітря наповнює мої збруднені легені. Енкаведисти вивели депортованих із кожного вагона, щоб ті посідали на траві групами на відстані не більше як десять метрів від колії. Нам дали два відра баланди й води. Діти накинулися на харч. Уперше побачила інших пасажирів. Тут були тисячі людей. Невже й ми мали такий жалюгідний вигляд? Маса литовців з пошарпаними валізами і напханими торбами висипалися в долину. Брудні, в сірому, запорошеному одязі, немов би й кілька років прожили в канаві. Усі рухалися повільно, дехто не мав сили тягти свої речі. Мене, мене ноги не слухались, і в більшості людей було так само. Багато хто згинався до землі під власною вагою. «Треба потягнутися, перш ніж сісти, мій любий», – сказала мама. «У нас за останні тижні м'язи, напевне, охляли». Йонас потягнувся. Вигляд у нього був немов у брудного жебрака. Його золотаве волосся прилипло до голови, позлипалося ковтунами, губи були сухі й розтріскані. Він поглянув на мене, і його очі стали великими. Я навіть уявити не могла, в якому стані перебувала. Ми сиділи на траві і почувалися немов у раю, порівняно з підлогою вагона. Трава видавалась периною, але смикання поїзда ще не полишало мого тіла. Я дивилась на людей з нашого вагона, вони на мене. Світло дня відкривало обличчя незнайомців, з якими ми шість тижнів ділили темний ящик. Она виявилась лише на кілька років старшою від мене. У машині біля лікарні вкинули в темряві, пані Арвідене була привабливіша за власну тінь. Вона мала дуже виразну фігуру, гладеньке темне волосся і повні губи. Пані Ремене була низенькою, з товстими литками, приблизно маминого віку. Люди намагалися спілкуватися з іншими групками, шукаючи рідних і друзів. Чоловік, який накручував годинник, підійшов до мене. «Чи може я позичити твій носовичок?» – спитав він. Я кивнула і швидко дала йому хусточку, згорнуту так, щоб приховати надпис. «Дякую», – сказав він, промокнувши ніс. Він розвернувся і пішов серед натовпу людей. Я побачила, він тиснув руку в чоловікові, якого вочевидь упізнав, і передав йому носовичок, вклавши в долоню. Той промок... промокнув носовичком лоба і поклав у кишеню. «Передайте далі», – подумала я, уявляючи, як хусточка переходимо з рук руку, дойде до тата. «Елено, дивіться», – сказала пані Ремене. «Підводи». Мама встала і глянула перед групами людей. Там з енкаведистами ще хтось, вони ходять серед людей. Андрю зачесав своє хвилясте волосся пальцями і водночас роззирався, стежив за охоронцями, але не підводив голови. Певно, нервувався. Обличчя в нього зажило, але було жовтувате. Синці ще не повністю зійшли. Чи впізнають вони його, а раптом витягнуть з юрби й уб'ють просто в нас на очах. Я перебралась ближче, намагаючись сховати його, але Андрюс був вищий і ширший у плечах.
Я бачила гострі леза багнетів і відчувала, як шлунок смикається від страху. Она голосно заридала. Ану, тих, тихше, завелів лисий, ти до нас увагу привертаєш. Не плач, будь ласка, казав Андрюс, швидко поглядаючи то на Анну, то на охоронців. Групу з попереднього вагону загнали на дві підводи, повезли. Я дивилася, як енкаведисти переходять від групи до групи. Вигляд ці люди мали дивний. То були точно не литовці, не росіяни. Шкіра в них була темніша, волосся чорне, і загалом виглядали вони скуйовдженими, наче дикими. Зупинилася біля ближчої групи і заговорила з енкаведистами. «Елено, що вони кажуть?» – спитала пані Ремена. Мама не відповідала. «Елено!» «Вони...» Вона замовкла. «Що?» Нетерпеливилася пані Ремена. «Вони нас продають», – прошепотіла вона.